Тепер перейдемо до значень set, яких він набуває, коли стає іменником. Ось у мене є set of my books – комплект моїх книг. Тож set – це набір якихось пов'язаних між собою речей. A set of keys – в'язка ключів. A set of kitchen knives – набір кухонних ножів. A set of tools – набір інструментів. Але це не завжди має бути комплект чогось матеріального.
Samantha, when you're married, you have a different set of priorities.
A different set of priorities – інший набір пріоритетів. Це також може бути a set of rules – набір правил, a set of skills – набір навичок, a set of beliefs – набір переконань. А чи є у нас тут поціновувачі спорту? Забирайте у словничок. Set – це також партія у спорті. Ось, наприклад, коментар відомої тенісистки Коко Гофф після матчу. It was a tough match, Gauff said. I had chances to close out the first set, but overall, I'm really happy with how I fought. Це був важкий матч, сказала Гофф. У мене були шанси виграти першу партію, але загалом я дуже задоволена тим, як я боролась. First set – перша партія. Для кіноманів теж є знахідка. Коли ми говоримо про майданчик, де знімався фільм або серіал, ми називаємо його set.
Even the worst day on a movie set is better than the best day anywhere else.
On a movie set – на знімальному майданчику.